Усім доброго дня і гарної неділі. Знаєте, сьогодні прийшло таке мені на думку, спало таке, що я ніколи не любила взагалі боулінг. І знаєте, сьогодні, коли я взялася, ну, на днях я купила цей маленький боулінг настольний, почала сьогодні з ним гратися. І знаєте, я зрозуміла, що я знайшла ем, привід, привід, мабуть, привід, правильне слово, знайшла привід любити боулінг. Як не дивно, боулінг можна любити за те, що там хтось за тебе автоматично виставляє ці оці, оці штучки отакі білі, котрі треба збивати. Sorry, я не знаю, як воно називається. Е, де, може дивно, але не знаю. Але їх за тебе там ставлять, то тільки за це можна любити боулінг. Бо поки я намагалася зробити страйк хоча б один раз, я так замахалася їх виставляти, що ну його в баню. І, коротше, коли я зробила один страйк, мені вдалося, то я вирішила, що все, досить. Я спакувала цей боулінг і зайнялася млинцями. Вирішила, що краще я зроблю млинці. Гарного вам всім дня! Не майтеся фігньою, як я сьогодні. А замість того краще підпишіться на мій канал та лайкніть це відео, бо це буде мені дуже приємно. На побачення!